Чистий, хороший сік.
Працівники ківерцівського лісництва завершують заготівлю березового соку, говорить місцевий лісничий Михайло Товканюк. Він оглядає ділянку, де триває підсочення дерев.
Зараз ми бачимо, що вже він якби перестає, бо вже з кожним днем настає потепління, брунька берези розпускається, і сік він вже сам по собі вже починає трішки помаліше збігати. 2-3 дня і вже звідси будемо прибирати.
Цим березам приблизно 70 років, розповідає працівниця лісгоспу Тетяна Неводнічик. Каже, для збору соку обирається ділянка зі стиглим деревом, де за 10 років планується провести рубку.
Беремо, щоб на ділянці було не менше як 50 дерев. Якщо менше, ті ділянки вже в пісочку не беруться. Підбираємо ці дерева, дивимося, щоб діаметр дерева був не менше як 20 сантиметрів.
Одна така стигла береза за сезон може віддати 300 літрів соку, каже лісничий.
Вона віддала цього року 100%, тому що вологи хватало, умови були хороші. Якщо нам товщина дерева більша, більше 20, то ми можемо зробити 2-3 отвора. От як ми спостерігаємо на даному дереві.
Михайло Затовканюк каже, заготовляти березовий сік можна лише на визначених ділянках і за наявності спеціального дозволу. Решта заборонено законом.
З людьми проводяться завжди розмови, попередження. Стихійне збирання соку заборонено. За це передбачена адмінвідповідальність. Ми стараємося це все пресікати.
Цього року волинські лісові господарства планують заготовити 100 тонн березового соку, повідомила Суспільному речниця Поліського лісового офісу Світлана Думська. Половину усього зібраного на Волині соку переробляють у цьому консервному цеху, розповідає його очільниця Олеся Гожик. Каже, під час війни попит на товар зменшився. Заклади громадського харчування зараз не купують соки в такій кількості, бо українці менше святкують, говорить Олеся Гожик.
Ми стараємось заготовити, плануємо плюс-мінус десь до 50 тонн. От, зараз ми вже майже завершимо цей процес. І від дитячих садочків розглядаються пропозиції. Маємо велику надію, що той надлишок поверх запланованого, що ми його все-таки реалізуємо, що ми знайдемо свого споживача.
Ще одна проблема, з якою в цеху зіштовхнулися цього року, розповідає Олеся Гожик, дефіцит в Україні трилітрових банок.
Заводи її не виготовляють. Ну, Зоря в нас не робить трьохлітрової банки, вони більш мілку тару роблять. А ми брали її безпосередньо з Пісківки, завод не працює. Ми знайшли альтернативу і закупили літрову баночку, тобто ну, вона буде трошечки дорожча.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.